Напередодні у Львові завершився наймасштабніший міжнародний турнір з футболу «Lviv Football Fest». Серед багатьох команд була й команда тернівських футболістів «Футбольний клуб «Темп». В змаганнях взяли участь хлопці дві тисячі дев'ятого та дві тисячі сьомого років народження. Команда «Темп» дві тисячі дев'ятого року народження вперше брала участь в таких престижних змаганнях і виступила доволі вдало. В першій своїй грі наші хлопці обіграли команду «Переможець Київ» з рахунком чотири нуль. У другій грі обіграли команду «Локомотив Львів» з рахунком чотири два. У третій грі обіграли команду «Чайка» шість нуль. Потім перемогли у грі з командою «Авангард Одеса» п'ять один. У матчі за третє місце тернівчани поступилися команді «Локомотив» з Києва, а у напруженій боротьбі з командою «Чайка» зіграли в нічию з рахунком два два і поступилися по пенальті чотири три. У підсумку хлопці зайняли четверте місце. Команда дві тисячі сьомого року народження виступила менш успішно. В першій грі обіграли команду «Дюш одинадцять Одеса» з рахунком чотири нуль. Після чого програли команді Сум з рахунком п'ять три, зіграли в нічию з командою «Карпати Львів» один один, а також нічия у грі з командою «Чайка Черкаси» три три і поступилися команді еф ка Одеса з рахунком один п'ять. Хлопці зайняли шосте місце з дванадцяти команд.
Ми у Львові вже п'ятий рік е, приймаємо участь у різних турнірах, тому що проходять різні турніри у Львові. Завжди відгукуємося з радістю на пропозиції прийняти участь. У Львові завжди турніри проходять на високому рівні, як по суперниках, так і по організації, тобто харчування і все інше.
Завдяки участі в цьому турнірі тернівські футболісти набули великого досвіду.